Вот, смотрите,
Дивитись ігри фіналістів і грати в більярд.
девять сыграл. Да, я думаю,
Ти цього не вставляєш.
Скромно. Э, Я думаю, що
Дивитись ігри фіналістів та грати в більярд.
Повинна бути двойки чорних. Для мене. Одні, два хоча б того. А я сказал, что ты в черный, а почему меня красным назвали? Два нервує.
Дивитися мафію прямо з басейну. Перегляд ігор фіналу в облаштованій зоні. А можна просто ху**ти, сісти і дивитись, як горить камін.